Вітаю вас із свого садочка на Рівненщині. Дивіться, яких красенів я спіймала в своєму квітнику. Звичайно, метелики – це не дивина, але таких я раніше ніколи в своєму саду не бачила, тому й вирішила поділитися з вами. А це знову мої улюблені червоні тюльпани. І ніяк я не можу впіймати отой їхній справжній такий колір. Вони то темніші виходять на відео, а то світліші. Але все рівно вони дуже гарні. Надзвичайно гарні. І квітують уже другий тиждень. Але їм пощастило, вони не втрапили під град і сильний вітер з дощем, як інші тюльпани, які просто пооббивало. Травень привітав теплом і порадував на кінець-то наші рослини, проте вітри дошкуляють, інколи навіть дуже сильні вітри. Там, де е, початок відео, де я знімала метеликів, вітер був настільки шалений, що я просто боялася, що не буде чути за тим вітром ні голосу, <laughs> ні звуку. Але все рівно зуміла спіймати ту красу. Ви знаєте, я дуже часто знімаю відео, але не всі їх публікую.
Інколи перегляну, подумаю, та ну, не будуть це люди дивитися, та ну, це знов людям не сподобається. Ой, і це буде нецікаво. І стільки відео я просто видаляю. Тому що, напевно, ми тепер настільки розбещені різноманіттям інформації, доступом до різних відео, різноманітними блогерами, що просто маємо, напевно, право перегорнути, не дивитися і так далі. Але сьогодні ввечері, пройшовшись своїм садочком, я вирішила, що мій сад теж має право на існування. Занадто багато сили, любові я вкладаю в нього. І не просто для когось, а в першу чергу для себе. І я зрозуміла, що мені тут справді добре. Я знаю тут кожну рослину. Я пам'ятаю, де придбала, чи з ким помінялася. Адже не всі рослини купувалися з базарів чи від продавців. Я вирішила, що попри те, що я надзвичайно сьогодні стомилася, адже я і підживлювала овочі деякі, і рихлила землю після тих ще ж злив, після тої зливи, вірніше, яка вбила землю настільки, що не можна було сапу вкопати. Але я все рівно йду сюди відпочивати, просто помилуватися. І з іншого боку, якщо мені хтось не подобається, якщо мені щось не подобається в інших, я просто тихенько виходжу, переходжу на інше відео і раджу робити так іншим. Якщо комусь мій сад недоглянутий, якщо для когось мої троянди занедбані, як написали під одним відео, будь ласка, не мордуйте свої очі, не дивіться, не дратуйтеся даремно. Не варто е, воно того, щоб псувати собі на чиємусь саду, на чиємусь відео лишній раз нерви. Я знаю, що мій сад далекий від ідеалу, я знаю, що не все так, як за дизайнерськими задумами. Взагалі ніякого дизайнерського задуму тут і не було. І я його, якщо чесно, не хочу. Тому що мені добре в кожному закутку, адже кожен закуток не похожий один на одного. І це добре.
Кожну, за кожною стежинкою, за кожним кущиком щось інше, те, що не повторюється. Хотіла мати всього і багато. Інколи розумію, що, напевно, це занадто. Напевно, треба було би вже щось і віддати, продати, обміняти, я не знаю, викинути. І ви знаєте, підійду інколи вже все, викопаю щось, щось засію травою, напевно. І не можу. Ну, не можу. Не можу позбутися рослин. Не знаю, як ви, але я сприймаю їх як, як живі організми. Тому і не можу так просто їх викинути із свого саду. Адже я їх приручила, я їх посадила, я їм дала сподівання на нове життя. Тому і далі доглядаю, скільки стане сил, я собі вирішила, що я їх буду доглядати, ростити, ділитися з вами, ділитися з іншими красою, тому що все-таки краса, природа, оця зелень така соковита, така ніжна ще навесні, така неповторна, вона дарує якесь розслаблення, надію, що як би не було холодно, як би не мордували нас е, весняні заморозки із снігами, все рівно ми повинні прокинутися, ми повинні далі йти, що би не було. Сподіваюся, моє відео і мої інші відео знайдуть відгук певного глядача. І це вже дуже добре. Хай нас буде дуже мало, а нас уже не так і мало з вами, півтори тисячі, за що я вам щиро вдячна. Але нехай тут зберуться ті, кому це цінно, кому це подобається, хто разом зі мною на своїх помилках вирощує квіти і дарує радість іншим. Я завжди рада новим людям, я завжди рада поділитися тим, що я знаю, а те, в чому я не впевнена, я вам щиро і відкрито кажу: не знаю, не впевнена. Ну, я от роблю так, але ніколи нікому не нав'язую свою думку і не раджу робити саме так, як роблю я. Адже це мій сад, мої умови, у нас інша погода, інший клімат, ніж, можливо, десь в іншому куточку, навіть і України. Тому не можна під одну, під одні рамки і під одні правила ставити всіх.
А тим часом квіти продовжують нас радувати. Кожна квіточка – це така ніжність, це така радість. Адже вона старалася заквітувати, старалася подарувати насолоду. І це треба цінувати. Ну і е, про обробки саду і квітника. В... Розпочала сезон із препарату тридцять Д і біошоку. Цим обробляла в березні місяці. Е, плюс-мінус десь тоді вже температура була плюс шість, плюс вісім. Точно дати, на жаль, не пам'ятаю, десь записувала, але не знайшла запис, гарно записала. Це було перше. Потім, коли дізналася, що в квітні нас чекає сніг і морози, обробила п'ятого квітня, якраз напередодні похолодання, всі рослини мегафолом. Попри те, що листочків майже не було, я все рівно обробила. Щось це таки, е, я думаю, залишилося на рослинах. І вже двадцять третього квітня, тобто коли похолодання пройшло і стало тепліше, знову обробила мегафолом, але додала ще топсин М. Ну і обробляла в основному тільки квіти, сад ще не обробляли. Чому додала топсин? У мене троянди підхопили борошнисту росу ще поза минулого року. Спочатку був один кущик, а потім стало більше, і я вирішила просто для профілактики додати топсин М. Чому взяла його? Я тепер стараюся звертати увагу на клас безпеки, але другий клас небезпечності в топсин М. Проте вказано, що безпечний для бджіл та птахів. Ну, сподіваюся, так і є. І уже сьогодні, це в нас друге травня, я обробила знову троянди і іриси, Плантафол, Магнікур Стар, Маврік, і в якості прилипача я знову ж таки додаю препарат тридцять Т, але вже в меншій концентрації. Так робила минулого року, мені він дуже подобається, в нього клас токсичності третій, і е, запах він має приємний, не якийсь такий хімічно специфічний, так? Я його додаю. Чому додала Маврік? Сьогодні пішла оброб... е, просапувати е, свої квіти, тому що після граду ще не все зворушила, і побачила на ірисах Маленьких чорних жучків, схожих на довгоносики, але вони якісь кругліші, не знаю, таких раніше не бачила, які дуже гарненько під'їдали мені листочки. І я вирішила, що я не дозволю їм далі розповсюдитися. Можливо, вони з'їли б один кущик, можливо, два, а можливо, вони перейшли б далі на інші кущі. Тому ось це. Чому Магнікур Стар додала? Придбала всього два таких пакети, але знову ж таки обробила троянди з профілактичною метою від борошнистої роси. Тому що, ну, дуже минулого року вони були вражені борошнистою росою. І я так думаю, що вона нікуди не ділася, і з цими погодніми умовами, які в нас були в квітні, і не знаємо ще, як буде в травні, скоріше всього, що хвороба може вернутися. А мені квітів шкода. Сад не обробляла цим, тільки квіти. Для саду маю трошки м'якші препарати, трошки легші. Ну от, якось так. Діліться, можливо, я неправильно роблю, я не знаю. Але я обробляла минулого року Маврік, теж був в мене. Він, до речі, це почата пляшечка, я його розпочала минулого року. Мені сподобалось, як воно діє. Я обробляла троянди в основному і е, яблуні від тлі і інших шкідників. Непогано воно діє. Ну от, діліться ви, як ви обробляєте сад. Можливо, я щось не, неправильно роблю, але як уже, як виходить. Гарного всім дня, бережіться, слава нашим героям, здоров'я їм міцного, допомагаємо, як можемо, всі, чим можемо. І перемога за нами.